Кольоровими олівцями Даринка намалювала на аркуші паперу смайлик. А як створити таке зображення не на аркуші паперу, а в графічному редакторі? Тут стануть у пригоді графічні примітиви. Що це таке? Дивися далі у відео. Коли ти малюєш на папері, то спершу промальовуєш прості елементи, із яких утворюєш більш складні об'єкти. У графічних редакторах відбувається схожий процес. У них побудувати зображення можна за допомогою графічних примітивів. Це базові геометричні фігури, із яких складаються більш складні зображення. Прикладом графічних примітивів є лінії, як от пряма, крива, дуга, також коло, прямокутник. Ти вже маєш знати основні інструменти векторного графічного редактора Inkscape. Їх ми розглядали в іншому відео, переглянь його, якщо потрібно. А зараз ми навчимося створювати в ньому зображення за допомогою векторних графічних примітивів. Уперед! Нумо створювати такий смайлик у графічному редакторі Inkscape. Насамперед вибираємо геометричну фігуру коло. На палітрі вибираємо колір заповнення жовтий. Затискаємо клавішу контрол і ліву кнопку мишки. Рухаємо мишкою під кутом приблизно сорок п'ять градусів, щоб додати правильне коло. А якщо із затиснутою клавішою контрол рухати мишкою під іншим кутом, можна утворити овал із правильним співвідношенням сторін. Проте для основи смайлика нам потрібне правильне коло. Тепер знову вибираємо фігуру коло, колір заповнення білий і додаємо овал. Це буде око смайлика. Ще раз вибираємо коло, колір заповнення чорний та додаємо ще один овал. Тепер у нас є око із зіницею. За допомогою інструментів на панелі команд чи комбінацій клавіш контрол сі, контрол ві копіюємо та вставляємо останній створений об'єкт. Переміщуємо його в центр смайлика, повертаємо за допомогою стрілок і маємо ніс смайлика. Друге око можемо також не створювати, а скопіювати вже створене.
Але воно складається із двох об'єктів, а тому, щоб скопіювати око повністю, об'єкти в його складі спершу потрібно згрупувати, тобто об'єднати їх у групу, щоб виконувати з ними операції як з одним цілим. Для цього вибираємо інструмент стрілка, затискаємо клавішу Shift і виділяємо два овали, із яких складається око. Натискаємо праву кнопку мишки, вибираємо «Згрупувати». І тепер можемо виконувати операції з оком як з одним об'єктом. Наприклад, наводимо на нього курсор, клацаємо правою кнопкою мишки, вибираємо «Дублювати», щоб створити копію ока, і за допомогою стрілки переміщуємо його в потрібне місце. Смайлик майже готовий. Вибираємо інструмент для створення кривих і лівою кнопкою мишки клацаємо у двох різних місцях. Так ми додали лінію. Вибираємо інструмент редагування контурів за вузлами, змінюємо форму лінії, клацаємо по ній правою кнопкою мишки, вибираємо заповнення та штрих, стиль штриха та збільшуємо ширину лінії. Це буде усмішка нашого смайлика. Ось ми і створили зображення за допомогою графічних примітивів. Це, звісно, ще не всі дії, які можна виконувати із цим смайликом у графічному редакторі. І далі ми розглянемо, як ще можна доповнити це зображення. Тепер спробуємо додати тло для смайлика. Для цього можна створити новий шар, тобто окремий рівень зображення для роботи з об'єктами в графічному редакторі. На кожному шарі ми можемо створювати різні об'єкти, як на окремому аркуші, щоб утворити з них одне ціле. Зображення, яке складається з кількох шарів, називають багатошаровим. Щоб додати шар, відкриваємо зверху розділ «Шар» і вибираємо «Додати шар». Називаємо його «Тло». А розміщення вказуємо під поточним, тому що цей шар із тлом має бути позаду смайлика. І натискаємо «Додати». Відкриваємо зверху розділ «Шар», «Шари і об'єкти», щоб відобразити їх на панелі справа. Перевіряємо, чи вибрано шар тло, щоб перейти до роботи саме із ним. Вибираємо геометричну фігуру прямокутник, розтягуємо його на весь аркуш. Клацаємо по ньому правою кнопкою мишки, вибираємо заповнення та штрих. Змінюємо колір прямокутника на синій. Вказуємо розмиття, наприклад, п'ятдесят. Непрозорість також п'ятдесят.
Зверни увагу, щоб переглянути, що зображено на якомусь шарі, можна натиснути на кнопку у формі ока. Ця дія приховає один шар і буде видно всі об'єкти на іншому. А щоб повернути прихований шар, потрібно знову натиснути на цю ж кнопку. У графічному редакторі є інструменти, щоб доповнити зображення текстом. Спробуймо це зробити. Насамперед створюємо для тексту новий шар. Називаємо його «Напис». Вказуємо розміщення над поточним. Вибираємо на панелі інструментів «Створення текстових об'єктів». Наводимо курсор на місце для напису та клацаємо лівою кнопкою мишки. І вводимо текст «Гарного дня». Змінюємо розмір шрифту на п'ятдесят шість. Тепер створене зображення потрібно зберегти в певну папку. Для цього натискаємо на файл «Зберегти як», відкриваємо потрібну папку, вводимо назву, тип файлу залишаємо S V G, це формат для векторних зображень, натискаємо «Зберегти». Ось і все. Тепер ти знаєш, як створювати зображення з графічних примітивів і додавати до нього текст. А що тобі нагадує цей смайлик і як його ще можна доповнити, напиши в коментарях. Запам'ятай, графічні примітиви – це базові геометричні фігури, з яких складаються більш складні зображення. Прикладом графічних примітивів є лінії, як от пряма, крива, дуга, також коло, прямокутник. Шар – це окремий рівень зображення для роботи з об'єктами в графічному редакторі. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!